Друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас нове надходження. Це Hyundai Accent дві тисячі восьмого року, один і чотири на механіці з газиком, по кузову без іржі, порожки цілі. Так виглядає вона зовні. Чудовий стан. Так, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, підфарнички керування, підігріви газ четвертого покоління, є кондиціонер, підлокотники, задній ряд, все в чохлах, все гарно, машинка не протерта, все дуже-дуже цивільненько. Тачка не з таксі, просто хозяйський автомобіль. Приїжджайте, друзі, подивіться вживу, гарний автомобіль є в нас по наявності. Одеса, Автопарк. Також автівка доступна в кредит, лізинг або на обмін.